Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Ми розсадник плодових, декоративних та ягідних культур. Сьогодні у нас двадцять третє грудня. Як ми бачимо, у нас є гарний приморозок, на вулиці мінус чотири, але земля не сильно замерзла. Зараз уже одинадцята ранку, приблизно мінус один, земля ще тримається, так що ми вийшли на город викопати нашу троянду. Показую, як ми це робимо. Звичайно, копати я буду вручну, не трактором сьогодні. Я жартую. Бачите, ми вже накопали троянду. Викопав я за півтора години двісті тридцять троянд. Я вже їх пов'язав даже. І зараз буду нести у подвал. Ось так вони виглядають. Зараз обріжемо верхи і будемо класти у подвал. Холодно сьогодні, звісно, але що зробиш? Треба робити. Ось копаємо нашу троянду. Зараз я буду копати, в'язати і, звичайно, будемо ставити троянду вологу тирсу в подвал. Троянду треба було викопати раніше, але я не встиг за погодних умов. Ну, нічого страшного. В принципі, до січня ще час викопати є. У нас все одно зима була теплою, можна було копати, можна було працювати. Копаю я таким е, лопатою, штик-лопата або штикова лопата, як у нас кажуть, такий фікс, фіксарс. Хороший, гарний, гарна лопата. Не гнеться, тверда, як має бути, підгострили і бой. Правда, я лише наварив, ось тут наварено, щоб легше було ногою вставати. Ну, то таке діло. Так, копаємо ми троянду. Зараз я ще возьму бірки, буду підписувати сорти. Троянду копаємо і зрізуємо верхи і кладемо їх в подвал для зберігання до весни. Весною витягуємо і вже почнеться продаж. Буває таке, що троянда, вона молода, вона може примерзнути, якщо сильні морози. Того бажано викопувати її, особливо на полях з відкритою місцевістю. Тут у нас хоча б місцевість закрита, як село, то тут не такі морози і, звичайно, у нас зовсім інший клімат, ніж східом. Кому було цікаво, підписуйтесь, а ми працюємо далі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду відповідати на ваші запитання, кого цікавить.